Вітаю, друзі! Слава Україні! Радо запрошую вас вже до 261-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене в YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Ну і так само прошу вас ставати постійними глядачами мого YouTube-каналу. Запрошую підписуватися на нього, а також на канал в Телеграмі. І неймовірно буду вам вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки, нагадування. Це і мені приємно, і також стимулює YouTube трошки вище піднімати наш спільний з вами контент у стрічці рекомендацій. Дякую щиро і переходжу до відповідей на питання. Ну, власне, це буде не відповідь на питання, а анонс. Сипонуло дуже багато після вчорашнього. Залужний. Що це було? Про це, ну, я мав інші наміри. Я на тему, що це було, відповів приблизно 2,5 місяці тому тут на YouTube-каналі окремим сюжетом, який, по-моєму, називався «Для чого вони розхитають суспільство?». Про саме оцю історію, яка відбулася і зараз. Нічого нового поки що не відбулося. Дещо нове і інше було, це теж я описував ситуацію з Ілом 76-м, який хотіли використати, але не підіграли їм достатньо росіяни. Наші виявилися цинічнішими за рашистів. Сьогоднішню подію, ну, власне, вчорашню подію, я думаю, що треба буде висвітлити окремо, і про неї я, напевне, сьогодні запишу вечірній тематичний випуск. Тому зараз відповідати не буду, на всі ті питання відповім сконцентровано в одному матеріалі. А далі пішли до нових питань. Дайте оцінку зустрічі нашого прем'єра з прем'єром Словаччини та мойдодира із міністром з Угорщини в Ужгороді, які пройшли. Що сказати? Нічого хорошого. Перше, а де наше СБУ, інші органи, які кричали «Вай, вай, вай, ІПСО російські відслідковуються, зустрічі з проросійськими силами, вони такі небезпечні». Це тоді, коли з ними збирався зустрітися, ну, власне, з Орбаном, мабуть, єдиний сьогодні реальний дорослий політик, який був і президентом України, перед яким Орбан по струнці ходив, і міністром закордонних справ, одним з найуспішніших, Петро Порошенко. Володимир Зеленський неук повний. В нього є міністр закордонних справ, який перестав бути міністром, ну, він слабенький дуже міністр, але він взагалі кишенькова собачка Єрмака, Мойдодира. В нього є прем'єр-міністр Юлія Свириденко, є ерзац-прем'єр, який займає цю посаду формально, це Денис Шмигаль. Що можуть вирішувати ці люди?
Коли перше, в декого з них відверто проросійські замовлення на виконання, як Мойдодира, в декого, ну, повна відсутність своїх власних повноважень. Що йому наказав Єрмак, те він і буде виконувати. От що очікувати від цих зустрічей? В обох країнах на сьогоднішній день, ну, скажімо так, дуже несприятливі для України режими. Але ті режими не є критичними і катастрофічними. Фіцо грав на євроскептицизмі, грав на жорсткій критиці, антикорупційній пропаганді проти своїх опонентів. Це те ж саме, з чим колись Лукашенко до влади приходив в Білорусі. Це стара гра. Знаєте, коли він став антиукраїнським? В нього взагалі не було антиукраїнської риторики. До моменту, коли в Словаччину Єрмак вирішив вигуляти свого підопічного, і його в дуже незрозумілому психофізичному стані виставили там і на зустрічі, і на переговори, і головне, на вихід до журналістів. Ну, він поводився там як людина, ну, в відповідному стані, розуміємо, в якому він, звичайно, перебуває. Він ніс якусь повну ахінею, він звинувачував союзників, все, що завгодно, ну, повністю. Це викликало різкий обвал. Антиукраїнські настрої, вони не є тривалими. Вони спалахнули, вони потім забуваються про його приїзд, приходять щось інше, і вони спадають. Слава Богу, він своїми появами він погіршує ситуацію, але не настільки, що вона стала повністю обвальною. Але тут появився Фіцо, який раптом зрозумів: о, я маю тиждень, щоб ці настрої перемкнути, розкрутити по повних і потім їх осідлати. І Володимир Зеленський є автором антиукраїнської риторики прем'єра Словаччини Фіцо. Тільки завдяки тій неадекватності, тупості і хамству Фіцо став моделювати цим на виборах, і це йому додало зайвий 1-2%, які стали вирішальними. Тільки завдяки тому, як повелася українська влада, лідер партії «Голос», ну, в нас же ж продажний голос не тільки в Україні є, продажний голос є і в Словаччині, який і нашим, і вашим, замість того, щоб приєднатися до європейської коаліції, що було цілком природно, на антиукраїнських настроях приєднався до, ну, її називають проросійська, вона не є проросійською. Фіцо грається в російську політику, тому що йому це зараз вигідно на антиукраїнських тезах. І тому приїзд Шмигаля, який ніхто і звуть його ніяк, закінчився, в принципі, нічим. Фіцо підтвердив, Шмигаль нічого не поміняв у цих питаннях і не пробував поміняти. З того, що я знаю, йому було заборонено міняти. Перше, вставлені до НАТО. Україна не йде в НАТО, ви вже знаєте. Неформально Україна відмовилася від членства в НАТО, хоча формально не може, тому що це закріплено в Конституції. І тому Шмигаль не наполягав, але Фіцо все-таки зробив заяву, що Україну в НАТО він не пропустить. Ну, заспокоїв на Банковій там наших кротів, реваншистів. Будьте впевнені, я, якщо перетиснуть Орбана, то я залишаюся на підхваті. Я допоможу вам не пустити Україну в НАТО. Друге, він фактично пояснив, що дорога до Євросоюзу для України буде закрита, принаймні при цій владі.
Тому що він дуже чітко акцентував: Словаччина, звичайно, не проти розширення Євросоюзу, вона дійсно не проти. Але він чітко сказав по Україні: тільки повне виконання зобов'язань. Ніяких зобов'язань українська влада ця виконувати не збирається. Єдиний варіант, ну, раптом українці кинеться розум на якихось наступних виборах, вони оберуть Порошенка. Порошенко почне вести так роботу, як було перед безвізом, пригадуєте, 146, по-моєму, чи 144 вимоги. Кожна з них рівня того, що було 7 вимог до Зеленського, які він не виконав. А тут понад 140 виконав усі, нормально виконав. І от в такому випадку в Словаччині не лишиться аргументів, навіть якщо там буде Фіцо. Але поки що це є повна заборона. Наступне, воєнні постачання. Він висловив те, що вже з нього витиснули в Європейському Союзі. Він не буде заперечувати, якщо Україна чи хтось у світі в словацьких компаній, де є певний військово-промисловий комплекс по деяких напрямках, буде купувати певну зброю і цю зброю потім давати Україні. Він не заперечує, ну, тому що це бізнес словацький, він не може цього іншого сказати, тому що інакше його на штики в Словаччині піднімуть. Але, з другого боку, Словаччина як держава припиняє підтримку збройну України. От, власне, те, що добився Шмигаль, а інших завдань його і не було. А, ну і ще одне. Шмигаль, звичайно, пробував від цього відмазатися, але Фіцо засвітив інформацію, що наша система постачання російських енергоносіїв, транзитна система, буде працювати в цьому і в наступному році, і постачання енергоносіїв з Росії, як розраховує Фіцо, буде продовжуватися. Потім, правда, був певний скандал з цього приводу. Ну, Фіцо, очевидно, попросив, він сказав, ну, якщо раптом не буде, це буде дуже велика помилка України. Але попередньо він підтвердив, я розумію, що це головний наслідок переговорів, що ми будемо далі транспортувати російський газ і нафту. Вітаю, дуже вітаю, дякую. Що стосується Мойдодира і Сіярто, ну це була гра в піддавки угорській стороні. Я вже казав, у нас фактично немає міністра закордонних справ, це собі такий попихач, песик Єрмака, і це було дуже помітно на фотографії на переговорах. Сидить Сіярто, напроти нього сидить завгосп. Збоку біля Сіярто, там його навіть не дуже видно, є його помічник, напроти помічника, помічник хоча б працює, він дивиться в цей бік, а майже напроти, навіть далі десь там, сидить наш міністр закордонних справ, який розсабаний в Австралії, йому наплювати на все, він ні на що більше не впливає, йому майбутня міністерська пенсія. От, власне, що і цікавить. А після, під кінець своєї тут каденції, щоб його кудись відправили послом і постаратися там закріпитися. От все, що його цікавить. Що відбулося за наслідками переговорів Мойдодира? Фактично, українська сторона погодила, але поки що не легітимізувала, наскільки я можу розсудити, 11 вимог Угорщини, спрямованих проти певних основ українського суверенітету.
Це територіальні певні, ну не поступки територіальні, а адміністративно-територіальні поступки. Україна і так віддала їм певні муніципалітети, які стали там, змінили межі, змінили території виборчих округів, і вони стали повністю угорськими, що Україна з питань безпеки ніколи не допускала. Допустили тепер. Дякуємо, дуже дякуємо. Крім того, вони хочуть ще. Вони хочуть додаткові певні умови для того, щоб це розширювати. Наступне – мовні питання, освітні питання, що дійсно працює взагалі-то проти угорців. Тому що угорці в Україні, будучи відсепарованими від української мови, української освіти тощо, в них не лишається іншого виходу, як після того, закінчивши тут угорську школу, можливо, в Ужгороді угорський університет, поїхати до Угорщини, бо в Україні вони не зможуть кар'єру жодної проводити, навіть робітником не зможуть десь працювати, не знаючи нормального рівня української мови. Але таким чином Угорщина зараз заповнює свої проблеми з населенням, оскільки демографічна криза є і у них. Тому поки що вони граються на цю перспективу. Там 11 вимог. Частину з них я знаю, частину не знаю. Наскільки мені відомо, українська сторона не проти виконати їх всі, частина прямо антиконституційні, але боїться це робити у вигляді прямих законодавчих ініціатив. Угорці вимагають: ні, нам обіцянок і просто виконання не треба, нам треба міняти закони. От на тому вони зараз підвисили. Ну, обидва візити зрадницькі до неможливого і огидні. Ну, більше що можна сказати, ця влада нічого не може доброго зробити, обидва візити дуже погані для України. Наступне питання. Ну і єдине, що коли нам зараз почнуть розказувати, що домовилися з Угорщиною, що вони не будуть блокувати нам допомогу від Євросоюзу, просто включіть пам'ять. Домовилися тільки за 3 чи 4 дні до зустрічі в Ужгороді. 3 чи 4 дні до того Угорщину перетиснули на рівні Європейського Союзу. Тому цей факт ніяким чином з цими переговорами не пов'язаний. Далі йдуть два запитання. Вони діаметрально протилежні, але відповім на них разом і дуже коротко. Дивлюся майже всі випуски, але якось не чув вашої думки про можливість запровадження зовнішнього управління союзниками після завершення каденції ЗЕ-команди. Роз'ясніть, будь ласка, за яких обставин таке можливо. І діаметрально протилежне. Дякую за тверезі погляди. Але чому Порошенко сказав, що до комісії по вибору представників БЕБ, Бюро економічної безпеки, повинні входити міжнародні представники? Чому ми підкоряємося ЄС, так і не побудувавши свою країну? От <laughs> скажіть, як на такі речі відповідати? Перше, зовнішнє управління. При нинішній владі я би дуже хотів зараз побачити нормальне зовнішнє управління, тому що ця влада є під зовнішнім управлінням з Москви.
Навіть під час страшної війни з Москвою вони під управлінням з Москви. Ситуація по Залужному, ситуація з переслідуванням ряду наших патріотичних сил, все те, що робиться в ДБР, Держаудитслужба – це прямі команди з Москви. Напряму. І тому ми є під зовнішнім управлінням, тільки московським. Не повністю, тому що у нас є Збройні Сили України, у нас є дуже жорстка, вміла опозиція, дуже маленька, але жорстка. Це Петро Порошенко і Європейська солідарність, які не дають це довершити до кінця. Ну і плюс народ, який до певної межі готовий заковтнувати все, що завгодно, але після певної межі стоп, вже прокидається. І от тому ми є під зовнішнім управлінням. Західне зовнішнє управління – це є теза, мантра, яку повторюють московити без перерви. Пригадуєте, за часів Порошенка, 14 рік, ми під внешним влиянием, ми в управлінні, ми все, ми потеряли суверенітет. Який ви суверенітет втратили? В чому? Що стало гірше? Ми беремо західні гроші. Ми їх при Зеленському їх просто жебраємо. Дуже принизливо. Якщо ви берете гроші, Захід має право від вас вимагати певних зобов'язань, що ви будете принаймні нормально, адекватно розвиватися, що це не буде нова Білорусь чи якийсь в майбутньому новий Іран. І плюс, якщо ви позичаєте ті гроші, що ви їх повернете. В такому випадку вам ставлять певні вимоги, але це не є зовнішнє управління. Чи можливо воно взагалі? Ні, воно неможливе. Можливо тільки на рівні, і то не з урядами, а з міжнародними організаціями, як Міжнародний валютний фонд, коли ви підписуєте договір. Ми беремо від вас, умовно кажучи, там 50 мільярдів, але за це ми вам гарантуємо виконання певних реформ. Нема реформ, нема мільярдів. Ніхто не примушує робити ці реформи. Зовнішнє управління, коли вами командують, це неможливо за означенням, ніхто цього робити не хоче. Я був би дуже не проти, якби воно було, але його не буде. Просто забудьмося про це все. Управління буде українське. Оберемо знову якогось Зеленського, чи цього самого, чи іншого. Ну, буде російське управління і буде руйнування країни, демонтаж дуже швидкий, до речі, він піде з прискоренням. Оберемо нормальну владу, ну, буде нормальний розвиток в цивілізованому світі. І тепер відразу переходжу до другого. Умови цивілізованого світу в корумпованій наскрізь, прокраденій державі з брехливими чиновниками не є зовнішнім управлінням. Введення іноземних представників або представників, відібраних міжнародними організаціями, це не є зовнішнє управління. Ви щось не то написали в цьому другому питанні. Це не є порушення суверенітету. Перше, це є методична допомога. Друге, ну це є певне узгодження про те, що я говорив в першій частині. Якщо ви хочете отримати гроші, якщо ви хочете отримати максимальну підтримку, не забувайтеся, гроші не дають Лукашенкам.
Гроші не дають розкрадачам, Карзаям давали гроші, тепер вже після Карзая Афганістану нікому не будуть давати. Дають під умову цивілізаційного розвитку. Ніяким зовнішнім управлінням це не пахне. А введення в наші певні комісії по відбору іноземних представників – це є дуже серйозне страхування, тому що ви кажете отут в кінці питання, чому підкоряємося ЄС, так і не побудувавши свою країну? Побудували. От ви дуже коректно почали, тому мені якось вам відповісти жорсткіше, якось язик не повертається, а от хотілося сказати, ви побудували. Не ви. Зелені побудували, і 73% побудували. Побудували свою країну, в якій антикорупційне бюро випустило і не засудило жодного слугу, жодного прислужника Зеленського, нікого, всім позакривали справи. Але зате тероризує, залякує, цькує представників опозиції, до яких навіть нема до чого придертися. Ну, гарну країну побудували, так? Бюро економічної безпеки знищує український бізнес. Вам від того легше буде жити? Що вимагає Порошенко? Він вимагає, щоб це було зроблено без мінімальним втручанням українських чиновників. Хто створює, звичайно, ті конкурсні комісії? Президент, уряд і Верховна Рада. В Верховній Раді хто буде створювати? Монобільшість. Їхні тільки будуть. І йде питання про те, щоби половина членів комісії як мінімум, до речі, це і в законі від уряду зараз є, правда, там хтиві є певні положення, які дають можливість обійти, але щоби хоча б половина із вирішальним одним оцим голосом були не від злочинців з української влади. Знаєте, якщо вам подобається, то я вам пропоную таким способом почати суверенітет зі себе. Прийдіть до першого ліпшого чиновника, віддайте йому всі там пін-коди і все інше від своїх там, якщо у вас є якісь гроші, банківських рахунків, кредитних карточок, і скажіть, ми ж хочемо будувати суверенітет, я тому дуже хочу, щоб моя влада контролювала і розпоряджалася моїми фінансами. От що ви з ними зробите, це ваша справа. Ну, я ж надіюся, ви ж суверенна українська влада, ви ж мені не нашкодите. От почніть зі себе. І коли ви зрозумієте, коли у вас не залишиться ні копійки, і ви зрозумієте, що це таке, от тоді, можливо, ви не будете говорити, що контроль від цивілізованих сусідів – це є порушення суверенітету. Ні, це не є. Це є підштовхування до певного виконання певних цивілізаційних норм. Якщо ми хочемо жити з Росією в єдиному таможеному союзі, то нам їх не треба виконувати. Якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі, то ми маємо відповідати їхнім принципам. Це не порушення суверенітету, це наше майбутнє. Ідемо далі. Пане Тарасе, чому весь світ роками признавав легітимність Путіна, знаючи, що вибори фальсифіковані, а Лукашенка не визнавали, хоча та сама фальсифікація? Ну, давайте так. Два моменти. Насправді не та сама. Того ж самого Лукашенка в 20-му році не визнали, а в якому там 15-му і в 10-му роках у них були вибори, визнали.
Тому що Захід добре відслідковує ці всі речі. Він знає ціну будь-яким заявам опозиції, і коли опозиція роздувала щоки, але насправді не могла подолати, і в суспільстві був тренд, да, наш батька Лука, все інше, опозиція могла розказувати що завгодно, Захід міг прорахувати. Вони проводили свої паралельні заміри соціологічні, нехай там анонімні, телефонні, але проводили. І вони бачили, Лукашенко мерзотник, негідник, вибори абсолютно не є вільними і справедливими, але його до 15-го року включно люди обирали. У 20-му році в них всіх були підстави вважати, що вибори сфальшовані повністю, тому що Лукашенко набрав менше, ніж абсолютно символічна ніяка його опонентка Тихановська. Вона взагалі не мала бути кандидатом. Кандидатом мав бути її чоловік, а вона була просто домогосподаркою. Вона підхопила цю місію і потрохи доросліше. Її перші заяви після тих виборів були ганебні. Плюватися хотілося. Але зараз вона поводиться як дорослий серйозний світовий політик. А вибори дійсно в 20-му році перші вибори в Білорусі, які були реально сфальшовані. До того народу це задовольняло. Народ голосував, тупо, але голосував. На Росії. На Росії ми можемо що завгодно говорити. Так, вибори не є вільними. Але ми бачимо цих ля-ля-ля. Ми знаємо, що таке російський гражданин. Це не громадянин. Вони не люди. І тому і ми, і Захід знаємо, яка не мерзота не є Путін. Але за нього вони голосують. Вони раді, що його обрали. Вони з голоду дохнуть, вони будуть дохнути у всіх війнах, куди він їх тягне. Але вони раді, наш Путін, тепер наш Запад не изнасилует, все інше. На жаль, ми забуваємося, що кожен народ має право припинити, знищити своє існування і вбити самого себе. Це не є оте сух, маю право на помилку. Це не помилка, це злочин проти майбутнього своїх дітей. Кожен народ має на це право. Чи вибори, які зараз тихенько готують в Зеленського, чи вони будуть справедливими і чесними? Ні, вони не будуть. Але якщо їх стопроцентно не сфальшують і буде якась перевага якогось абсолютно негативного кандидата, упаси Господи, навіть про таке подумати, але якщо, наприклад, знову українчикам в голові пенькне, і вони з під дурні технології знову оберуть Зеленського, ну, то Захід нічого з цим не зробить. Він просто вирішить, чи далі допомагати цим ідіотам, чи перекрити цю лавочку, чи для того, щоб було якесь протиставлення Росії, щоб вона не занадто швидко це все захопила, якимось чином тиснути на владу, якимись грошима, методом батога і пряника стримувати. Оце максимум, що може зберегтися в такому випадку. Але ніхто не скаже, що вибори сфальшовані, якщо вони не будуть повністю сфальшовані. Хоча вибори несправедливі і нечесні, може бути такі варіанти. І зараз Зеленський до цього їх готує. От будемо бачити далі ставлення до нас. На Росії, на превеликий жаль, вибори нечесні, несправедливі, але не сфальшовані.
Оте болото мерзенне, ота орда обирає Путіна. І навіть, можливо, Путін вже здох, можливо, не здох, а в комі десь лежить, а вони все одно будуть голосувати за його ляльку, потім за наступника будуть голосувати. Тому от в цьому є пояснення. Світ не шукає справедливості, світ встановлює факт. Фальшовані чи не фальшовані, вони можуть прорахувати, скільки насправді за кого голосували. От і все. Наступне питання, це я по фотографії бачу, глядач із Саскатуна з Канади. По-моєму ж так. Добрий вечір, пане Тарасе. Слухаємо кожен ваш виступ. Питання, чому пан Гончаренко веде свої випуски на мові окупанта, навіть останні з асамблеї, як офіційна особа? То є жах. Я писав під його блогами в ЄС, Порошенко, омбудсмену, і ніхто мені не відповів, і він досі несе російську дичину. Це є український професіоналізм, прошу вас щось зробити. Слухайте, я вас розчарую, але я не зможу нічого зробити. Я не можу втрутитися в особисті дії відповідної людини, яка там є політиком тощо. Я нормально ставлюся до Олексія Гончаренка як до людини з певними політичними поглядами, але з виявом національним я з цим не згоден. Я можу єдине, що сказати, що я підтримую вашу позицію. Я вважаю, що український політик повинен діяти українською мовою. Він в виступах Верховної Раді скрізь він не порушує цього принципу, тобто законодавчо омбудсмен мовний не має до чого, за чим до нього придертися. Але ведення соціальних мереж публічною особою – це не зовсім приватна справа. І тому, на мій погляд, потрібно привчати українців до цього. Можливо, якісь можуть бути варіанти в спеціальних групах, робити переклад там іншими мовами. До речі, на Одещині, крім всього іншого, має значення і болгарська, і гагаузька. Так само, чому ні? Але в будь-якому випадку, ну, я не можу ніяк вплинути на це. Я просто можу сказати, мені дуже хочеться, щоб публічні особи в Україні дійшли до того розуміння серйозності і значення таких моментів, про які говорите і ви. Хоча мене не менше лякає не тільки мовний фактор, а те, що іноді навіть українською мовою несеться в українській політиці. Офіс президента навчився говорити українською мовою, але це є російська пропаганда. Арестович, який працював досі в офісі президента до недавнього часу, потім таки йому довелося піти, але він, працюючи там, робив заяви, ну, правда, вже російською мовою, що поки я здесь что-то значу, я не допущу, чтобы Украина стала большой страной с маленькой украинской культурой. Він це говорив на офіційній посаді в офіційному найвищому органі реальної фактичної влади в Україні. Це набагато страшніше. У випадку, ще раз кажу, таких як Олексій, інші, я вважаю, що це неправильно, але я не маю жодних механізмів на це вплинути. Тим більше ми з ним фактично, ну, по суті, не знайомі. Ми колись раніше десь на ефірах кілька років тому могли один одному руку потиснути чи просто сказати «добрий день» і все. Більше нічого.
Наступне. Оце постійна глядачка пані Вікторія з Ізраїлю. Доброго ранку, пане Тарасе. От спало мені на думку: російський вплив, російські гроші, шпигуни і т.д. А чому Захід не вживає таких заходів в Росії? Шкода грошей, не хочуть лізти в те багно. Але ж треба вже зрозуміти, що цю структуру треба підривати зсередини. Дякую, завжди з вами. Вони це і робили. Робили дуже довго. 90-ті роки вони фактично пробували фінансувати там все. Американські гроші, американські продукти, ніжки Буша, морожена риба, це те, що, ну, горілка американська, все туди йшло. Ішли грантова підтримка. Вони вкидували колосальні ресурси, і вони були впевнені, що вони щось досягли. І от весь цей народець, добре підготований американськими продуктами, всі місцеві еліти, які американським представникам американських фондів звітували: «Мы сегодня американизировали еще два района Тамбовской области. Ура, товарищи!» Все це швидесенько тягне за Путіна, швидесенько тягне за ту чеченську війну, швидесенько тягне за мочить в сортирі і тому подібне. Тому насправді, мені здається, перше, американці розчарувалися можливості такого прямого впливу. Це перше. Пункт другий. Вони навіть в тому, що не розчарувалися, хотіли робити, а сам режим, який колись Путін же ж і його режим розвивалися за американські гроші, тепер зрозумів, що ці гроші можуть підтримати якихось демократів. І що вони зробили, я вам розповім. Закон про іноагентів, а потім обмеження, а потім жорсткий пресинг, зацьковування цих іноагентів і позбавлення їх взагалі будь-яких прав на території Росії. Коли ти отримуєш гроші від Америки, це що ви кажете, американські гроші, американські впливи, тощо, ви попадаєте в такий молотильню, їх просто винищують або видавлюють з країни. І це є дуже хороший маркер для рашистської репресивної машини, кого треба терміново прибрати, кого американці можуть підтримати саме як представників демократії. Тому цей режим дуже добре від цього застрахувався. Не спрацює. А ще я би сказав, що тут треба подумати, чому у нас не робиться на достатньому рівні, а робиться теж. Вся проблема в тому, що, на жаль, не завжди вони відпрацьовують по напрямку, просто нема таких механізмів, щоб дуже добре відпрацювати добропорядність, доброчесність тих людей, яким надаються певні грантові ресурси. Коли ті самі люди, зокрема, це було в Центрі протидії корупції, колись помічено ще в кількох грантових організаціях при Порошенкові, одночасно брали гроші від Америки за реформи, які наполягали на них, і одночасно брали гроші для руйнування системи влади демократичної в Україні, знищення української армії, протидії, шельмуванню наших командувачів, особливо проти Муженка, тоді просто шалілішої речі. За російські, за американські гроші ті самі люди одночасно працювали. На жаль, американці не навчилися це вивчати детально, а тут треба, там, де ви даєте хоч один цент американський, проводити відповідну розвідку. І тому в нас це не спрацювало. На американських грошах розвинулися відверті російські пропагандисти в Україні. Теж дуже сумно. Мені здається, Арестович теж колись виростав на американських грошах.
Тому це просто так не працює. Вибудувати якусь дуже серйозну, потужну схему, яка б дала хороший ефект, ну, насправді неймовірно важко. Тому розраховувати, що Росію американськими грошами повернуть до цивілізації, ні, не повернуть. Там тільки ще більша дикість, яка їх розвалить зсередини, може щось врятувати для світу ту територію. А в Україні теж беруть гроші, а далі моляться на ворога. От є така проблема. Наступне. Доброго дня, пане Тарасе. Дякую вам за вашу працю, чесність і відвертість. Я постійна ваша глядачка Лена. Що ви можете розповісти про зникнення Михайла Бойчишина? Слава Україні, віримо ЗСУ і Залужному. Ой, слухайте, дуже давня історія. Я добре знав Михайла Бойчишина, ми були разом з ним депутатами Львівської обласної ради. Він був заступником, якщо я не помиляюсь за посадою, голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Він був його правою рукою, він був керівником всіх організаційних структур. Тобто, ну, В'ячеслав Чорновіл – ідеолог, стратег, публічна людина, неймовірно, носій дуже серйозних державницьких ідей, яких вищого рівня за нього не було ні в кого. Але організовану роботу всю витягував на собі Бойчишин, вибори на собі витягував Бойчишин, пошуки, підтримка фінансова руху для нормальної роботи, щоб не продатися, як наші партії, які зараз продаються, а знайти ресурс і його використовувати для державотворення, а не для мафіозних цілей. Це Михайло Бойчишин. І багато-багато інших речей. І от наближалися вибори 94-го року. Для руху було питання, чи вони стануть певним реваншем сил добра за проблеми, які виникли на президентських виборах 91-го року, коли обирали Кравчука, і за зраду, коли куча демократичних сил відмовилась від ідеї В'ячеслава Чорновола нарешті закрити ту Верховну Раду, розпустити, яка була обрана ще при комуністах першого скликання, і обрати нову. І от четвертий рік мав дуже велике значення, 94-й рік. Що сталося? На підході до виборів, коли всі абсолютно організаційні речі були замкнуті на Михайла Бойчишина, його десь викрадають, і він зникає. Зрозуміло, що його вбили, зрозуміло, що він ліквідований, зникли можливості по фінансуванню, по організації, по співпраці між ще дуже різними, ще тільки вони починали адаптуватися одна до одної організаціями територіальними руху. І от в цій ситуації рух ці вибори, на жаль, програв. Програв серйозно. Це була дуже велика проблема, тому що далі зміцнився, утвердився режим Кучми. Почалася біда. І от це ознака того, як нам треба берегти певних наших лідерів. І берегти морально-політично, і берегти реально фізично. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!